Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Чи цікаво вам дізнатись, що сьогодні може статись? Тож, сідайте всі зручніше, слухайте все уважніше. До нас завітала дівчинка-україночка Марійка, і вона пропонує вам відгадати загадку. З глини робився, на кружалі вертівся, на вогні пікся, на базарі бував, людей годував. Як гадаєте, про що йде мова? Так, дітки, мова йде про посуд. В далеку давнину люди виробляли посуд власними руками, робили його з дерева або глини. Глиняний посуд прикрашали візерунками і опікали в печі, щоб він був міцний. Подивіться, який гарний посуд створювали українські майстри. Їжу готували в печі, в горщиках. Борщ наливали в глибоку миску, а вареники чи каші в полумисок, неглибоку тарілку, і їли дерев'яними ложками. Молоко або узвар наливали в глечики, а пили з кухликів. Дітки, у нашої Марійки сталася неприємність. У неї розбилася тарілочка. Тож запрошую вас допомогти Марійці і зліпити для неї нову тарілочку. Для роботи нам знадобиться пластилін будь-якого кольору, стека і дощечка для ліплення. Підготуємо до роботи наші ручки. Що вміють пальчики робити? Швидко й весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно тукати об стіл, можуть будь-що потримати, один одного вітати, гучно поаплодувати, в кулачок себе сховати, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати. Для роботи я вибрала блакитний пластилін, розминаю його і скачую між долонями круговими рухами в кульку. Кульку притискую долонею на дощечці, середину кульки розплющую, утворюючи високі бортики тарілочки. А тепер ми тарілочку прикрасимо на свій смак. Працюємо стекою обережно, щоб не поранитись.
Любі малята, ось така чудова тарілочка у мене утворилася. Я чекаю на фото ваших робіт. Любі малята, Марійка дуже вдячна вам за допомогу, а заняття наше добігло кінця. До нових зустрічей, малята!